Слава Україні! Нова партія F шістнадцять готується для передачі Україні. Збут наркотиків та ухилення від призову судитимуть чоловіка з Волочиська. На Кам'янеччині грабіжник ледь не задушив власницю будинку. Про ці та інші важливі події нашого регіону та країни далі. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського, п'ять хвилин на головне. Нова партія винищувачів F шістнадцять готується для передачі Україні. Про це заявив головнокомандувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі, також голова Європейського командування збройних сил США, генерал американської армії Крістофер Каволі під час слухань у Комітеті Сенату Сполучених Штатів Америки у справах збройних сил. За його словами, окрім тих літаків, які вже були передані, триває підготовка ще більшої кількості винищувачів, а також розширюється програма навчання українських пілотів. Росіяни вдарили дроном по евакуаційному авто волонтерів, які вивозили людей і тварин з-під обстрілів на Херсонщині. На щастя, всі залишились живі лише завдяки броньованому автомобілю. Автівка згоріла вщент. Росіяни не просто перетворюють на пекло життя людей у червоних зонах прифронтової Херсонської громади, вони унеможливлюють евакуаційні заходи звідти, написав очільник Херсонської Ем Ве А Роман Мрочко. На Кам'янеччині поліцейські затримали тридцятивосьмирічного розбійника. Зловмисник проник у дім місцевої жительки з метою викрасти гроші. Однак, коли жінка помітила стороннього, той напав на неї. Потерпілій вдалося вирватися та викликати правоохоронців. Нападника затримали та оголосили йому підозру. Подія сталася учора, третього квітня, близько першої години у селі Балин, що на Дунаєвеччині. До помешкання місцевої проник злодій. Хотів вкрасти гроші. Коли сорокачотирирічна власниця будинку неочікувано прокинулась, зловмисник вирішив прибрати свідка. Кинув на підлогу жінку та почав її душити. Вона частково змогла вирватись та покликала на допомогу свого батька. Злякавшись, нападник втік, а жінка викликала поліцію. Правоохоронці оперативно вирахували розбійника. Ним виявився тридцятивосьмирічний місцевий житель. Поліцейські затримали його в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі зловмиснику вже оголосили підозру. Вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Вночі рятувальники приїхали на виклик про пожежу, а виявилось інше. Люди помітили дим з будинку на вулиці Вайсера та зателефонували до Де Ес Ен Ес. На місце прибули дві пожежних машини та екіпаж поліції. З'ясувалося, що чоловік опалював дроти, внаслідок чого й утворився густий дим. Пожежі не було.
Збут наркотиків та ухилення від призову судитимуть мешканця міста Волочиськ. Слідством встановлено, що чоловік тричі продавав пі ві пі особі, залученій до конфіденційного співробітництва з правоохоронцями. Також, як стало відомо, він після вручення бойової повістки не прибув у визначений час до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Наразі обвинувальний акт стосовно тридцятип'ятирічного місцевого жителя скеровано до суду за фактами незаконного придбання, зберігання та збуту особливо небезпечної психотропної речовини, а також за фактом ухилення від мобілізації. Зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк від шести до десяти років з конфіскацією майна. У Хмельницькому відбудеться щорічна виставка ярмарок садівництва та городництва «Квітуча Україна». Про це повідомляють у міській раді. Підприємці з нашого міста та з сусідніх областей продаватимуть квіти, саджанці, добрива, мототехніку, сувеніри, крафтову продукцію свійських тварин. Локація – вулиця Прибузька, а саме відрізок від вулиці Кам'янецької до вулиці Грушевського. Внаслідок цього завтра в обласному центрі з п'ятої тридцять ранку до сімнадцятої години буде перекрито рух на ділянці від Кам'янецької до Грушевського. Тож плануйте свій маршрут заздалегідь, щоб уникнути незручностей. Поки що прощаємося, але вже готуємо наступний випуск п'ять хвилин на головне. Тож, на все добре, залишайтеся із Першим Подільським, аби нічого не пропустити.